Уявіть, замість вилікувати, поправити саму причину. 18 лютого 2025 року команда японських науковців опублікувала в PNASNexus метод, який за допомогою CRISPR-Cas9 цілеспрямовано фрагментує саме ту копію хромосоми 21, яка присутня в трьох примірниках при трисомії 21, синдромі Дауна. Дослідники застосували алелейно-специфічні настанови gRNA, що дозволяють розпізнати та розрізати тільки надлишкову хромосому. В культивованих індукованих плюрипотентних клітинах та фібробластах від людей із трисомією 23 частина клітин втрачала зайву хромосому та ставала евплоїдною, дисомною. Автори також показали, що тимчасове пригнічення відповіді на пошкодження ДНК підвищує ймовірність усунення хромосоми. Після трисомного рятування відновлюються транскрипційні профілі і покращуються деякі клітинні показники. Це результат дослідів в пробірці на клітинах, а не клінічне лікування. Потрібні подальші дослідження з безпеки, ефективності й етичні оцінки, перш ніж говорити про застосування в організмі або у людей.